Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Сьогодні двадцять п'яте червня вечір. І сьогодні хочу підживити дині, патісони і кабачки другий раз. Напевно, це буде останній взагалі раз підживлення цих, е, цих овочів, тому приємного перегляду. Ось, друзі, прийшов сюди і вам відразу розкажу, як я роблю підкормку. Дивіться, тут два відра з водою. І тут така бочка, там, де цей розчин е, курячого посліду. Я ним буду підживлювати. Ось цей розчин, е, тиждень, е, там цей курячий послід додається, заливається водою, тиждень настою, е, буде настоюватися і треба буде помішувати. І тоді можна його використовувати. Е, ось дивіться, в цьому відрі одному двадцять літрів. Пів відра це десять літрів. Ось на пів відра беру ось такий один стаканчик, а на отаке ціле відро, там де двадцять літрів, це два таких стаканчика. Діло в тому, дивіться, давайте буду вже ось так от робити. І, і так його ось так буду розчиняти. Ось ви розумієте, просто діло в тому, що курі-, підкормка курячого посліду найсильніша підкормка, тому її не дуже треба багато давати. Ось. Я навіть десь е, півтора, е, тому що вже один, один раз підкормлював, і тому не треба вже таку сильну робити, також, щоб була. Ось, друзі, дивіться, ось я вже розмішав, і тепер готовий розчин ось для підкормки. Ось, друзі, прийшов до кабачків, я думаю, що я їх останній раз підживлю, тому що вже деякий кабачок цвіте і вже будуть зав'язуватись плоди. Тому останній раз просто так е, підживлю, просто, щоб вони підросли. Оці ще не підросли, ну, я думаю, теж останній раз. Дивіться, ось я зняв цю таку лійку, ну як такий кришку чи як. Ось так, щоб мені радили, щоб е, на листя не попадало. Тому я старатись буду під корень. Ось так лити. Тому, до речі, інтервал між підкормками десять днів роблю. Тобто п'ятнадцятого червня була перша підкормка, а тепер двадцять п'ятого друга. Тому, друзі, такі справи. Ось так до кінця підживлю і до вас повернусь. Друзі, підживив кабачки, йду до динь. Кажу, мені так бабуся казала, що найсильніша підкормка. Це курячого посліду. Ось, а дині теж я останній раз. А ось цю, що цвіте, я зовсім трішечки підкормлю. Ось, друзі, ось так буду лити.
Ось так постараюсь, щоб не попадало. Ось. І я обов'язково поливаю, тому що на сухо, якщо дощі пройдуть, тоді після дощу дуже найкраще підживлювати, бо буде волого. Ось. Ось так постараюсь однією рукою показати і цю зараз підживлю якось акуратно. Ось так зовсім трішки. Ви там не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Мені дуже приємно. Знімаю відео також про господарство, про курей, про кролів там. Можете зайти на канал і подивитись, і про город, коли період городу, там весна, там літо і осінь трішки. Тому такі справи, друзі. Зараз ось ці. А ось це під'їло щось, розумієте? Я не знаю. Я теж трішки підживлю, може щось прийметься. Я не знаю, тому що один листок все-таки є живий. Тому, друзі, в принципі, все підкормив ці дині. Іду до патісонів. Але я покажу, хто дивився відео двадцять другого червня, як підживлював кавуни. Я, я їх підживлювати через десять днів після двадцять другого червня, тобто це пройшов один, два і сьогодні третій день. Тобто, дивіться, як вони пішли в ріст, я просто їх полив, тому що зараз сухо. Ось дивіться, як вони вже майже починають плестися. Ось цей, це цей, що був з розсади раніше, а ось ці я висіяв двадцять п'ятого, двадцять п'ятого травня. О, до речі, сьогодні рівно місяць, як я їх висіяв в ґрунт. І вони за місяць так вже зійшли, так ростуть уже, друзі. Тому такі були погодні умови, тому я їх пізніше посадив. Якби була з розсади, то, звісно, можливо, були більше вже. Патісони буду підживлювати. Я думаю, що вони теж будуть цвісти, і вже треба наступного разу через десять днів вже підживлювати не треба. Буде рости, напевно, врожай, тому що перший рік взагалі патісони посіяв і дині взагалі в житті. Хочу подивитись. Ну, поки що все добре, я задоволений, що так є. Ось, друзі. Тому такі справи. Їх тут небагато, дванадцять кущів з п'ятнадцяти. Це дуже хороший результат, зійшло дванадцять з п'ятнадцяти. Я вважаю, це дуже добре, що так зійшло. Ось в мене трішки відрів все-таки залишились. Кудись ще, може, на город підживлю щось. Тому такі справи, друзі.
Ну, в принципі, все. Усім дякую за перегляд цього відео. Всім миру, добра, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па!